Борг перед bitcapital. Така компанія зараз надає кредитні послуги, так, як вони це називають, в криптовалюті. Так, USDT вони надають позики, відповідно, під відсотки тощо. Що потрібно зазначити? Це компанія недобросовісна, оскільки вона не має ліцензії НБУ, так, на здійснення фінансових якихось операцій, дій, тим паче на надання позики. Це перше. По-друге, вони надаються в криптовалюті. Хоча у нас і захищається фактично криптовалюти, так, законом, проте це не є грошовим обігом в контексті надання кредитів, позики тощо. Отже, якщо ви стикнулись з тим, що у вас є якийсь договір з bitcapital про надання позики, він не має юридичної сили, як звичайний кредитний договір. Так, фактично, якщо ви отримали певну грошову суму від особи, незалежно юридичної і фізичної, ви маєте повернути цю саму суму назад. Але відсотки шалені, тощо вони не мають права стягувати, тому що вони не є фінансовою установою. І крім цього, фактично вони не мають права звернення до суду за цими відсотками, тому що, знову ж таки, це не кредитний договір. Отже, якщо ви стикнулися з цією компанією, ви можете написати мені, ми будемо з цим розбиратись для того, щоб ви закрили цей момент, захищаючи ваші права.